В році вам новому любові, безмежної, безкрайньої. Любіть сьогодні. На завтра ви любов не відкладайте. Сьогодні, зараз є у вас, а яке те буде завтра? І чи зможеш ти промовити «люблю»? І чи буде те «люблю» кому сказати? Тож кажіть сьогодні, любіть сьогодні, живіть сьогодні. Хто можливість має, в кохані очі подивіться і скажіть «люблю», бо завтра може бути пізно. Цінуйте кожну мить, кожну мить життя цінуйте і кажіть «люблю». Кажіть, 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 відкиньте зайвий сором. Сказати «я люблю» потрібна сила. Знайдіть її в собі, сміливість в серці відшукайте і скажіть оте чарівне слово, що відкриває двері всі, що додає наснаги, що, впавши, змушує вставати знову і рухатись вперед. З кожним кроком промовляйте «Я тебе люблю». З кожним подихом своїм «Я тебе люблю». Люблю тебе без меж.